Я, я определю, что правильно. Что есть?
Ну, все, пошли по той же схеме.
Не понял, что?
Ну, сейчас по той же схеме. Я буду снимать, если что,
Так, эти надо еще?
Ну, я думал поставить их, ну ладно. Пока пускай на подхвате будут, и выключишь или там сюда. И это, на подхвате, если что, будет поменять.
Да? Я понял.
Ну да. Это самое мутное. У меня уже замутнилось там.
М?
Картинка, видишь, замутная стала.
Ничего.
Ну, уже где-то что-то. Я бы ее протер бы, что не сделал.
Я норм.
Ну, как-то получше картинка.
Я не знаю, что по оплате я спрашиваю, там тысячу символически, ну, как бы они как за что, ну.
А, одни что предлагают?
Ну, я говорю про то, что там стоит как бы по времени, это как бы длительность две игры, типа, тысячу
Угу.
Нет, не буду.
Добре.
Тож, друзі, можу вам нарешті повідомити, хто як в нас зіграв, в яких ситуаціях, так, в групах, як розподілилися очки. Значить, квартет, там, де в нас грають Ш В С М, Автомобіліст, Сокіл та Блискавки, станом на зараз маємо п'ять очок у Блискавок, Сокіл Джуніор чотири пункти, Автомобіліст два і Ш В С М з віковим лімітом, точніше, старші п'ятдесяти років, так, в них нуль набраних очок. Так само можемо глянути групу Б. І тут у нас лідер Спарта шість очок, Крижинка Кепіталс чотири, Білий Барс два і ще одна команда Ш В С М також без набраних балів. Ну, власне, єдиний такий не професійний, так, колектив, от повноцінно аматорський, тож в двох групах хокеїсти Ш В С М очок не набрали. Ну, а ми бачимо, що зараз у нас відбуваються поєдинки між Блискавками та Capitals. Це, відповідно, перша команда групи А проти другої команди групи Б. І Спарта грає проти Сокола. Це в нас Спарта переможниця групи Б і друга команда з групи Ей Сокіл. Ну, ось дійсно відбулася така сенсація, що блискавки переграли Сокіл в очному протистоянні. Ось так несподівано блискавки виграли свій квартет. Ну і зараз перші періоди закінчилися в цих півфіналах. Другі семихвилинки зараз тривають, і простежимо, хто ж у нас виграє ці двобої, тому що далі тоді побачимо ще два матчі паралельно. Одна гра у нас буде фінальною, інша гра буде за третє місце. Ну і зараз будемо йти питати, який рахунок. Ох, шайба ледь не влучає в коментатора, ну нічого страшного. Так, тож у нас протистояння блискавок і Capitals, рахунок. А, як...
нуль нуль.
Йдемо до другої пари. Пара Сокола. Сокіл і Спарта. Артем Зязідінов поруч знаходиться. Який рахунок, підкажіть?
один четыре проигрываем.
Так, бачимо, тут результативно в паралельному півфіналі нуль нуль. Тож тут Сокіл, ми бачимо, що розійшовся. Чотири шайби закинув. І якраз київський Сокіл зараз близький до того, щоб вийти в фінал. Останні хвилини. Останні хвилини періоду номер два заключного періоду. І ось тут е, такі вже не на жарт. Не на жарт у нас такі пристрасті тут запалюються. Ми бачимо, що вже е, хокеїсти, е, хокеїсти починають сперечатись з арбітрами. Ну, навіть в такому форматі ми бачимо, що вже починається така запекла боротьба за перемогу. Гра виключно на перемогу. І призначається буліт, але буліт не у ворота тієї команди, яка його вимагала, а буліт для Сокола. По воротах Спарти не вдається зараз переграти Безхлібного. Бурхливі такі емоції, цікаво. В паралельному матчі також напружена боротьба, але я так розумію, поки що без закинутих шайб.
Блискавки зараз проводять свою атаку. Передача під кидок і класний сейф від голкіпера Capitals. Ще один кидок. І знов шайбу воротар Capitals забирає. У цієї команди вже є атака і буде буліт. Давайте зараз простежимо за цим моментом. Штрафний кидок. Владислав В'язовов буде обороняти свої ворота. І у Крижинки ми бачимо, гравець під двадцять шостим номером підходить виконувати свою спробу. Закидає. Це один нуль. один нуль. А один один. один один нічия. Так, пропустив я, коли блискавки встигли закинути. Буняк. Ось, власне, те, про що ми говорили, так, що в такому форматі хокейного матчу кидати можна від воріт до воріт, і це буде небезпечно. Ось щойно е, хокеїсти Крижинки Capitals е, кидали, власне, фактично від борту по чужих воротах, тобто це відстань всього ігрового майданчика, але все одно було дуже-дуже небезпечно. Шайба пішла поруч зі стійкою В'язова, і зараз так само. І лунає сирена, ось тут цікаво, враховуючи те, що в нас нічия, буде булітна серія. В паралельному матчі, я так розумію, що Спарта поступилася. Зараз дізнаємося в когось рахунок, рахунок цього матчу.
Два Сокол.
Сокіл виграв з рахунком чотири два, а тут нічия, і дивимося за булітною серією. Макаревич не переграє голкіпера.
Стоишь, общаешься, блядь, человек ныряет лицом в борт,
Ну, от щойно можна було підслухати хлопців, так, і вони кажуть, що вже лід настільки втомився, що тут оби, перегравати так голкіпера один в один дуже-дуже важко, і залишається лише опція кидка з дистанції.
но ты делаешь нормальную тему. Расскажешь, не покажешь куда именно, я тебя
Ну, давайте подивимось, тут є кидок, і воротарі поки що не пропускають.
не все ж здесь. Есть еще моменты там, понял? В жизни, в обычной, социальной.
Ще один кидок. І не вдається і в цій ситуації переграти польовому гравцю голкіпера. В принципі, дійсно ми бачимо, що шайба дуже сильно гальмує. Майже не ковзає вона по льоду. Дуже повільна швидкість, так, пересування шайби. Давайте будемо питати експертну думку. Хлопці, по такому льоду що робити? Шайба не ковзає.
Кидати в голову, а потім низом.
І не падати.
Переграти голкіпера технічно тут можна взагалі?
Не можна, тільки кидати право-ліво і кидок.
Ну і зараз подивимось.
Як один тренер, кидаєш дев'ятку, а там п'ятдесят на п'ятдесят. Забив чи ні? А от.
Ось тут спроба обіграшу все ж таки була. І закриває Крижинка Кепіталс, яка таким чином виграє свою півфінальну дуель проти блискавок. І ми маємо матчі за бронзу і матчі за золото. У фіналі в нас буде протистояння Кепіталс проти Сокола. І матч за третє місце — це буде зустріч Спарти і Блискавок. Вже за декілька хвилин ця гра розпочнеться, обидві ці гри.
Запускаем у нас закрытый место, да? Это я точно. А закрывай. Там закрыто? Что вообще? Там что? Это у нас за первое место я. Финал, правильно? Угу. И у нас группа Б.
Я перейду до.
Я перейду до.